Знаєте, оце тільки що різала м'яско. І чомусь так згадався коментар під тим відео, де я показувала, що в нас на вечерю кров'янка, піджарене яйце, цибуля і огірки. І ось там був такий коментар. Ну, <laughs> він був не один, і часто і в Тіктоці пишуть такі коментарі. Оце так вечеря. Всім би б по нинішньому життю так вечеряти. Чомусь я, поки м'яско різала, вирішила відповісти на такого рода коментарі. Наперед, скажімо так, відразу. Любі мої, а хто вам не дає? Хто вам не дає отак вечеряти? Да, в нас сьогодні на вечерю буде м'ясо. Ось таке своє, смачне, домашнє м'ясо. Ми для цього пашемо. Пашемо, як коні, вибачте за вислів. Ми зараз встаємо трошки пізніше. Літом ми встаємо о 5-4 годині. Ми лягаємо не раніше 11-12. Ми пашемо, ми вкалуємо. І да, ми їмо своє м'ясо, ми їмо сири. Ми для цього це і робимо, розумієте? Хто вам не дає? Заведіть собі худобу, господарку. Вставайте о 4 годині, щоб встигнути все. Займайтеся чим-небудь, вирощуйте собі, вирощуйте на продаж, щоб можна було на цьому заробити. Варіть ті самі сири, а не рахуйте чужі гроші і не заглядуйте в чужого рота. Отак навіть можу сказати. Під лежачий камінь вода не тече. І якщо ви не хочете для себе це зробити, то замість вас ніхто цього не зробить, розумієте? А сидіти і причитати, які всі бідні, нещасні, як тяжко жити, тяжко жити, тяжко. Нікому воно легко не дається. Жити зараз дуже тяжко.
А для того, щоб достойно більш-менш жити, потрібно, як я кажу, пахати. Я не хочу нічого додати сюди, я хочу відчути смак справжнього м'яса. Я дала трішечки зовсім спецій, лимонного соку, трішки соєвого соусу і олійка. Ага, забула цукру дати. Обов'язково. Цукру обов'язково. Потрібно трішечки додати, щоб смаки краще потоваришувалися між собою. Ось так. Тому я вас закликаю. Ніхто замість вас нічого робити не буде. І ніхто замість вас не виростить вам те м'ясо, наприклад, чи ту курку, чи того порося. І ніхто вам не принесе і не дасть готового. Ніхто замість вас не виростить і не подоїть козу або корову. Ніхто замість вас не зварить вам того сиру і не принесе, розумієте? Для цього потрібно працювати. Да, ми вибрали такий шлях. Да, в нас немає можливості і таких статків не тримати господарку і так, наприклад, харчуватися. Ну, ми не скиглимо про це і не чекаємо, поки нам хтось принесе. І не пишемо коментарі такого роду, що ага, в країні війна, а ви так живете. Да, ми так живемо. Ось таке м'яско. Ми так живемо, чого і вам бажаю. Розумієте? Бажаю і вам. Але для цього потрібно підняти свою дупку з дивана і щось робити. Тоді ви будете так жити, тоді у вас буде можливість з'їсти доброго смачного м'яса, чи тієї кров'янки, чи яйця пожарити, но не лежачи на дивані. Тому задумайтесь, задумайтесь, в такий нелегкий час, як зараз в Україні, потрібно братися до сільського господарства, і тоді у вас буде усе.